Ніч в районі проведення антитерористичної операції минула спокійно. Ситуація поблизу Донецького аеропорту, а також поблизу Дебальцево повністю підконтрольна силам АТО. Учасники робочої групи спільного центру з контролю та координації питань щодо припинення вогню та поетапної стабілізації лінії розмежування сторін докладають зусиль задля стабілізації ситуації на сході України. В той же час непідконтрольні збройні формування продовжують тактику обстрілу позицій українських військовослужбовців, обстрілюють населені пункти, де мешкають мирні мешканці. Протягом минулої доби неодноразово обстрілювали наступні населені пункти: Никішина, Мала Орловка, Рідкодуб, Чернухіна. Під час обстрілів бойовики використовують ракетні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Обстановка навколо Маріуполя повністю контролюється українськими військовослужбовцями. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечать охорону та оборону цього приморського міста.
За минулу добу терористи завдали понад 40 вогневих ударів по українських військах. В епіцентрі мінометних і артилерійських обстрілів міста Щастя, Дебальцеве, Мар'їнка та Трудовське. Вранці бойовики знову обстріляли Донецький аеропорт. Силовики відбили атаку, ворожі танки знищили. Але в навколишніх районах скупчилось більше сотні терористів. Також зафіксовано вибуття з Донецька на територію Росії як мінімум двох КАМАЗів з вантажем 200. Це російські найманці, які загинули під час штурму аеропорту. Наразі українські війська зміцнюють оборонні позиції, проводять операції зі знешкодження російських диверсійно-розвідувальних груп. Особливу увагу приділяють приморському напрямку Волноваха-Маріуполь. З моменту оголошення двостороннього режиму припинення вогню загальна кількість обстрілів позицій українських військ вже перевищила 1000.
Це сепаровський бункер, в якому підпільна контрабанда.
Тут, чуєте, тут багато чого треба відкривати ще. Тут є таке, куди ми.
В этих условиях можно делать контрабандные сигареты.
Так вот же дело. Ну, табак тебе, он пленка.
Скорее всего. Табак?
Пахнет чем-то.
Табак, реально табак.
Угу.
То, что курица Украина у нас.
Так.
Морозильні камери. Нормально?
Мы очень многого не знали.
Причем она не
Кондиционирование и вентиляция.
Один із пунктів мирного плану президента – обмін полоненими – стає дедалі дієвішим. Увечері 27 вересня в селі Сміле Луганської області відбувся обмін полоненими між українською стороною та представниками незаконних збройних формувань. П'ятьох військовослужбовців Збройних сил України визволили з полону. Майора Олександра Бовтиша, старшину Сергія Біляєва, солдатів Івана Петрика, Івана Цвяха на волі зустрічали їхні армійські побратими. Василя Лемеша, який зазнав важкого поранення в бою, одразу госпіталізували. Всі вони отримають медично-психологічну допомогу та зустрінуться з родичами та близькими.
У Києві заступник міністра оборони України Петро Мехед зустрівся з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста. Він поінформував делегацію про перебіг подій в зоні проведення антитерористичної операції і навів численні приклади порушення терористами міжнародного гуманітарного права. Сторони також обговорили подальші спільні дії в умовах, що склалися на сході України. З березня Червоний Хрест надає консультативну допомогу нашим військовим, але про більш практичні кроки мова наразі не йде.
Можливо, після сьогоднішньої зустрічі вони будуть більш активно проводити роботу стосовно дотримання норм міжнародного гуманітарного права по відношенню до військовослужбовців, які незаконно утримуються сепаратистами на Сході, так і по відношенню до населення нашої України, яке теж знаходиться на окупованих територіях.
Сегодня группой «Офисная сотня» было передано вот такие замечательные медицинские препараты. Имея практику гуманитарной помощи, могу сказать, их очень тяжело найти в данное время. Это большой дефицит, который в обиходе, в принципе, не присутствует в Украине. Но ребята постарались, и сегодня они здесь, в зоне АТО, которые будут помогать нашим бойцам. В состав набора входит повязка Целокс, турникет израильского производства, бандаж также израильского производства и термоодеяло при обморожении. Этот комплект замечательно подходит и спасает раненых при огнестрельном ранении, также осколочных ранениях. Немаловажно иметь каждому бойцу такой набор. Также ребятами было разработано вот такие замечательные инструкции на украинском языке, что немаловажно, потому что каждая инструкция, которая находится от производителя здесь в пакете, она на английском языке. И здесь замечательно сделана бумага, которая не промокает, и в сырую погоду боец может всегда открыть, прочитать, и это ему поможет и спасет жизнь. Хочу от лица всех бойцов АТО поблагодарить ребят офисной сотни, а также всех волонтеров Украины, которые действительно нам помогают и спасают жизнь.
Днями понад 60 молодих льотчиків випустив Харківський університет повітряних сил. Хлопці навчилися керувати літаками типу ХАЗ-30, Як-52, Ан-26, Л-39 «Альбатрос» та вертольотами Мі-2 і Мі-8 МТВ. А льотчики-винищувачі побили навіть рекорд останніх років – більше 100 годин нальоту. Це дозволить їм незабаром пересісти на бойові сушки та міги.
Шановні випускники, вам випала доля розпочати свою службу в період непростих випробувань, які стоять перед нашою державою. Висловлюю впевненість, що, пройшовши у бойові колективи, ви станете новою генерацією у справі створення сучасної моделі української армії. Зробите все для підвищення авторитету бойової слави Збройних сил України.
Троє випускників закінчили навчання з відзнакою. Золоту медаль отримав Роман Мосійчук. За новою традицією, лідерам у навчанні вручають меч дружби. Це символ офіцерського братерства, який подарували університету члени повітряного ескадрону Об'єднаного Королівства Великобританії. Цього року його отримав Віталій Буцько. Юнак розповів і про інші традиції в університеті.
Під погон ми кладемо, ну тут гривня, там, я не знаю, це давня традиція. Вона дається випускнику, ну не випускнику, а людині, яка буде вітати вас з отриманням першого військового звання. Під коліно кладеться Залізний гривень. Це теж важлива традиція під час прощання з державним прапором України. Металеві срібні монети кидаються після закінчення маршу.
Переважна більшість випускників служитимуть у частинах повітряних сил, а декілька осіб потрапили до з'єднань морської та армійської авіації.